У Харкові відкрилась незвична виставка – своєрідний сучасний перформанс. Там представлені роботи викладачів і студентів кафедри візуальних практик у форматі відеоарту. Тема проекту «Лютий». Це крапка відліку, пояснюють організатори. Загальне ім'я у ментальному сенсі цілого суспільства і довжиною більше ніж рік.
Тому що це не тільки є назва місяця, а також назва цілого періоду суспільства і цілої країни. Проект «Лютий» – це також і про зиму, і про те, що спіткало нас і у Харкові, і інших містах. Це і блекаути, і ракетні атаки, і холод, і дискомфорт. Але ми розуміємо, що хоча навіть і лютий триває вже довго і не один місяць, але він піде і також, як і зима, це не назавжди з нами.
Експозиція проекту сконструйована за поділенням на зони і представлена виключно у білій залі «Hudpromloft». Виставка змодельована за технологічним і дизайнерським характером медіуму відеоарт і несе собі побутові меседжі. Рухоме зображення контрастує зі статичними інсталяціями. Кожен автор заклав у свою роботу глибокий зміст.
Конкретно моя робота «Люта молодь», вона це збірна солянка про молодь, про моїх друзів та знайомих, які приймали активну участь у волонтерстві. Це короткі історії людей, які знайшли своє місце, знайшли за короткий час те, як їм діяти, і про осередок, який вони собі зробили волонтерською діяльністю.
Організатори кажуть, що відвідування виставки планується у вигляді кураторських екскурсій. Яна Біляєва, Василь Голосний, Світлана Бреус. Новини Харків.